Даний безпілотний літальний апарат був примусово посаджений нашими засобами радіоелектронної боротьби та знайдений військовослужбовцями, які обороняють позиції в районі населеного пункту Павлопіль та Гнутово. Даний безпілотний літальний апарат є представником російського військово-промислового комплексу, має назву «Гранат-два». Поставляється на озброєння незаконних збройних формувань так званих Л Н Р та Д Н Р. Призначений для розвідки та коректування вогню артилерії. Його тактико-технічні характеристики. Максимальна дальність польоту п'ятнадцять кілометрів, середня швидкість сімдесят кілометрів на годину, граничний потолок чотири тисячі метрів. Використовуються оптичні прилади відеосйомки та розвідки, а саме вдень це фото-відеокамера та вночі установлюються тепловізійні камери або камера для нічного бачення. Даний апарат активно експлуатувався та має характерне пошкодження від кулі на крилі. На даний час цей безпілотний літальний апарат використовуватись в інтересах ворога вже не буде та є джерелом важливої інформації, важливим доказом російської присутності на Донбасі.